Доброго дня всім і бажаю всім доброго здоров'я! Нехай день у вас буде найкращим, а страва, яку ви будете їсти, найсмачнішою. От таку ми сьогодні зробили. У нас сьогодні щедрі дари осені. У нас сьогодні картопля, у нас сьогодні гриби лісові і рибка форель. Спробуйте по моєму рецепту, і ви дізнаєтеся, яка смакота може бути просто із того, що ви впіймали, зловили, знайшли і викопали. Поїхали! Розпочинаємо наш рецепт з того, що ми маслята, дивіться, такі гарні, почищені. Це не обов'язково можуть бути маслята, можуть бути будь-які лісові гриби. Почищені маслята, нам потрібно їх прокип'ятити в підсоленій трішки воді. Кипіти мають е, хвилин дві-три отак, просто, щоб трішки прокипіли, щоб з них вода зійшла та шумовка і все. Паралельно ставимо е, картоплю в мундирах. Картопля невеличка, все залежить від того, якого розміру у вас рибка. На кожну рибину, дивіться, ось рибина, припустимо, у мене, сюди ляже поруч дві картоплини. У мене дві форельки. Відмінний результат з коропом, так само, якщо великий карась, але форель безподобна. І чистимо отаку одну здоровенну цибулину, або якщо у вас є, головне, щоб по об'ємах це було рівно десь, як оця цибулина, можна дві середніх, три меншеньких, це вже як маєте. Але перше, що ми робимо, повторюся, ми відварюємо гриби і ставимо картоплю в мундирах. Картопля в мундирах має варитися е, майже до готовності. Ви знаєте, як кажуть круті е, повара, альденте. Поїхали. Поки вариться, е, у нас варяться гриби і картопля в мундирах, е, робимо заправку до нашої риби, паніровку. Відставимо. Дивіться, ось у нас така посудина. Беремо в рівних долях. Ложку, припустимо. Все залежить від величини вашої риби. Ложку кукурудзяного борошна і ложку пшеничного борошна, звичайного. Тепер ми сюди обов'язково додаємо, і повірте мені, це буде у вас найкращий смак від що дасть. Це ось пів столової ложки, це лимонна приправа до риби. Іменно з лимоном. Якщо у вас немає е, такої приправи, ви можете звичайну додати, але тоді обов'язково рибу потрібно буде збризкати лимоном. А так ось ми зробили Воно у нас є, перемішали гарно. Воно у нас є, і зараз будемо робити далі. Тепер беремо пакет целофановий, всипаємо сюди паніровку і кладемо рибу одну і другу. Раз, два. І, як завжди, як зараз оце по-крутому, щоб його не вмочати, а отак перемішуємо, щоб воно у нас гарно пере... перемішалося. Бачите? І отак хай лежить в борошні у цьому, хай воно й лежить, все перемішалося. Готуємося до того, що будемо робити далі. Продовжуємо далі. Ставимо на плиту посуду. Хочу вам розповісти по поводу посуди. Якщо у вас отака є сковорода, яку можна зразу звідси ставити в духовку, то ставите таку. Якщо ні, то приготуйте посуду, ту, що ви там деко яке, чи, чи що у вас там є, те, що витримує е, температуру духовки, бо тут буде тільки смаження, а смажити окремо на сковороді. Дрібнемо на четвертинки нашу цибулю, щоб вона була готова. До олії, що ми влили олії, не жалкуйте, кидаємо кусочок масла. Масло обов'язково. І треба, щоб це масло у нас розтало разом з олією. І ми потім туди кидаємо цибулю і гриби. Так, зараз розтає, шкварчить, краса. Всипаю цибулю. Бачите, цибуля такими скибочками. Так. І сюди ж я додаю, бачите, на друшлаг відсіджені гриби. Оце все ми пересмажуємо. Гарно смажимо до того часу, поки цибуля не стане добре м'якою. Але це ще не все, нехай вона трішки отак протушиться. Смажимо. Тоді будемо додавати сюди обов'язково наші приправи. Трошки підпеклося, тепер додаю ті приправи, що потрібно. У мене це іде паприка, Мелена, в мене ще трішки підкопчена. Сюди обов'язково трішки додаємо отак часник сушений. І знову ж таки, не дивлячись на те, що це приправа для е, риби, а там у нас гриби і е, цибуля, знову оцю, ви її покуштуєте, ця приправа, вона трішки кисленька. Вона буде відмінна з цибулею. Отак ми все перемішаємо і тушкуємо майже до того часу, скуштуєте цибулю. Коли у вас цибуля вже буде, знаєте, така м'якенька, ну не зовсім вже готова, тоді ми туди будемо класти рибу. Рибу класти теж по, ну, є так спеціально, як треба, не зверху. Це, що у нас є картопля. Щас я вам покажу. Ось, дивіться, відварені мої чотири мундірини. Я її зараз почищу і поріжемо на чотири частинки, щоб вона була невеликими такими частинками, і будемо фарширувати рибу. Я вже виключила плиту, тому що, бачите, воно вже підсмажилося більш-менш. Порізана моя картопля на отакі кусочки і дістала рибу. Тепер розділяємо, робимо одну канавку, поки одну. Ми туди маємо покласти рибину, щоб картоплею лягла донизу. Дивіться, вона в нас у цьому всьому борошнах. Закладаємо сюди, скільки поміститься. Так, можна і в голову. І кладемо отак животом на низ. Підгрібаємо, дивіться, і кладемо другу так само. Я хвостом, мабуть, тут туди, а тут туди. Духовку включайте на двісті градусів. І тушиться буде наша рибка хвилин двадцять. Дивіться, теж раз, все, трошки сюди, все лягло. Підгрібаємо ці гриби, щоб воно їх так ото крутило. І ставимо в духовку. Трошки розсипала, але це все прибереться.
Перед закінченням е, того, як ви будете діставати, візьміть щіточку оцею юшечкою, що там, і змажте рибу. Ще поставте хвилин на п'ять. Отак гарно змажте. Іменно соком оцим, де і йде аромат риби, гриби, картопелька, цибулька, все. Отак ось змазали. І ще поставте хвилин на п'ять. І все буде відмінно. Так, дістали з духовки. Дивіться, яка краса. Взагалі це мені нагадує е, знак вічність. І це буде правильно, це буде вічно смачно. На цю хвилину дуже велике вам дякую за те, що ви були зі мною. Спасибі всім новеньким, хто підписується. І щиро дякую тим, хто у мене вже підписаний, не забуває заходити на мій канал, писати коментарі, все таке інше. Я цього дуже-дуже чекаю. А на цю хвилину смакуйте на здоров'я і до зустрічі!